Знаєте, я з дитинства мріяла мати свою власну машину. І перша моя машина, на якій я спробувала їздити, не моя машина, а це була машина дідуся, це був «Москвич». Ну, можете собі уявити, десь на другий раз я врізалась в стовп, і на тому мої їждження з дідусем <laughs> закінчилися. А потім я спробувала їздити вже з батьком, у нього було Ауді на той момент. Коли я вирішила отримати права, це був такий виклик самій собі насправді. Я насправді дуже довго не ну, боялася навіть сісти за кермо, їздила лише з чоловіком, а потім потрохи я почала їздити, і в якийсь момент у мене вже з'явилася своя машина. Для мене це дуже важливий інструмент в моєму житті. Якщо ви теж мрієте про свою машину, але з якихось причин боїтеся сідати за кермо, або, можливо, у вас просто немає зараз машини, або немає прав, ви боїтеся піти навчитися водити машину, або на це немає коштів. Усі ці різні нюанси ми будемо пропрацьовувати у курсі створення машини вашої мрії. Всі деталі, чому ми створюємо цей курс, як він буде відбуватися, є у відкритому уроці. Відкритий урок є в шапці профіля, він абсолютно доступний. Тому переходьте і реєструйтесь на наш курс, він починається з першого липня.